Добрий вечір, шановні телеглядачі. Ми продовжуємо інформаційний вечір на обласному телебаченні «Галичина». Гості нашої програми «Актуальне інтерв'ю» Роман Парцей, голова Івано-Франківського обласного об'єднання воїнів АТО, член міської асоціації воїнів АТО, і Руслан Якців, заступник голови цього об'єднання. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Раді вітати вас в нашій студії і сподіваємося отримати об'єктивну, актуальну інформацію про те, що відбувається на передовій, адже ви маєте безпосередній контакт з хлопцями нашими, з побратимами вашими. Що розповідають, наскільки те, що відбувається там на Сході, наскільки гаряча стадія цієї війни, тому що ми з екранів телевізора бачимо і, напевно, вже звикли до цієї статистики, стільки-то обстрілів збільшилося, зменшилося. Наскільки напружена ситуація і що потребують хлопці, що вони кажуть?
Якщо добрий вечір всім побратимам, всім івано-франківцям, гостям нашого міста славного. Так, ми спілкуємося з нашими побратимами, з якими воювали, які зараз в даний час знаходяться на самій передовій лінії. Це є Муравейник, це є Республіка Міст, Авдіївка. Так, ви розумієте, зараз от є такі питання, що наша армія так, вона забезпечена, багато чого є, багато де чого не вистачає, розумієте? І це всі прекрасно повинні розуміти, що все рівно, як би не було, ми повинні своїм побратимам допомагати, як би не було. От, вчора був дзвіночок від мене, до мене, перепрошую, і один наш побратимий, хто знає нас, хто разом воював, такий є Назар, позивний Мент. Він отак просто звернувся до хлопців з таким просто пропозицією допомогти. Цвяхи, скоби, пінопласт і целофан. Спроби, тому що дощі йдуть, бліндажі їхні промокають. Хто має бажання, будь ласка, ми будемо раді передати нашим хлопцям, які там знаходяться на Сході. І знову повертаюсь до цього питання, що відбувається на Сході? Антитерористична операція чи війна? Нашим можновладцям це вигідно, щоб була антитерористична операція, але не війна. А якщо буде війна, то як воно дійсно там зараз є, то будуть воєнні керувати, але наші олігархи, вони ж не готові віддати власть в воєнні руки. То це війна натурально йде на Сході. І люди це добре розуміють. Ну і наш народ дуже багато просто допомагав і допомагає нашим бійцям. Ну і наші люди зневірились в наше правління держави на державному рівні, на місцевому рівні. Не бачать ніяких поштовхів. І просто народ от, Як, вибачте, ну, робиться сірою масою.
От ви збираєтеся, ви кажете, передати, ви збираєтеся знову їхати туди, і як часто вам вдається їздити на передову?
Получається, деколи там раз у місяць, деколи раз в два місяці, деколи кожен місяць, може і два рази в місяць. Все залежить, що хлопцям потрібно, і не іменно то, що їм потрібно. Тому що возити все можна, але треба трошки і поважати народ наш, який що зневірився, і з останніх там копійочок ті бабулі, дідулі дають там ті гроші чи що там допомагають, але треба возити то, що потрібно, що просять хлопці.
От наскільки ви кажете, що чимось забезпечені, чимось ні, у нас зараз зима наближається, холодно, чи забезпечені теплим одягом, взуттям?
Вони, одно, це забезпечення, це однозначно, але розумієте, от, е, якщо там та передова, йдуть обстріли, води не вистачає. Де тобі є, буде стирати собі там ті теплі речі. Треба по-любому, щоб та термобілизна там була, вона на якось не один комплект, не два, принаймні, на, принаймні, скажімо так, щоб чотири-п'ять комплектів людина мала. І тим воно все є, воно тут зараз є, розумієте? Боєць собі поставив тут, воно лежить, прилетіла міна, перепрошую, щоб, слава Богу, живий був. А на речі там ніхто не зважає уваги. І він вже залишається без нічого. Тому що був одягнений, так і залишився.
Ну, от саме от те, що як ми чуємо з телевізора, кількість обстрілів там п'ятнадцять, тридцять, наскільки, чи можна називати це гарячою стадією війни, тобто чи є дійсно загострення і, і який настрій у військових?
Настрій все рівно, розумієте, от зараз от наскільки от хлопці стали професіоналами за цей час війни, наскільки стали професіоналами, що нам не треба вчитися війська НАТО, як воювати. Наші хлопці вже можуть їх вчити, як треба воювати, тому що є досвід. А то, що обстріли, розумієте, вони є, розумієте, от е, та сторона старається м, важкою артилерією, розумієте, так, щоб от, не тра-та-та, а просто важкою артилерією обстріляли, обстріляли, обстріляли і втекли. Багато хлопців гине, просто багато де чого не показується, скривається. Тому що так воно має бути, напевно.
Верніше, воно не так має бути, але щоб
Але так воно
Але факт маємо.
факт, розумієте, щоб паніки, можливо, не було. Так.
І все ж таки, щодо настрою, от ви кажете, суспільство розчароване, чи розчаровані військові? І що говорять?
Ну, всі прекрасно розуміють, що військові, ну, так, трошки є, знаєте, недовіра до влади. От я вам говорю, як є, розумієте, от моїх побратимів, розумієте, і в мене, і багато народу. Є дуже багато питань до Верховної Ради, до, до президента України. Але зараз ці питання неможливо задавати цим людям, верніше, навіть
Питання можливо задавати, просто кардинальних мір не можна приймати.
кардинальних мір, як Руслан Володимирович сказав, не можеш приймати, тому що держава наша не, не витримає от третього Майдану в даний час. Прийде час, що все рівно ми поцікавимося, що ви для того зробили, щоб люди наші, наші хлопці, побратими, щоб не гинули на фронті.
Ви кажете, що на початку розмови сказали, що владі невигідно називати війну війною. Але чи наші люди готові назвати війну війною? Чи, бо, здається, за цих, за цей час вже якось так звикли, що бойові дії десь там на сході, є статистика з телевізора, стільки то двохсотих, стільки то трьохсотих, і, а люди далі живуть своїм буденним життям, розміреним, десь там відкладають на відпустку, планують якісь, якісь покупки.
Так.
От, чи суспільство готове?
Ну, суспільство вже звикло до цієї ситуації. Так що ніби і кардинально щось міняти, ніби і нікому і не вигідно. Ну, людина це, ну, вона звикає до любих обставин. І саме легше послухати зведення. Ну, ми вже дійсно привикли до цього. Один двохсотий, три трьохсоті. І так кожен день, кожен день. І це вже монотонність така. Вже навіть уваги ніхто не звертає.
І вже навіть не цікавляться долею цих поранених.
Ні, ні, ні.
Тобто сьогодні ми знаємо, що людина поранена, далі вона якось зникає.
Ні, ні. Відтак, так. Хтось десь має цим займатися, тільки вже не ми, вже. Ну, якась вже проблема така і пішла на, на, в бік
Як з цим боротися? Які ви бачите?
безпосередньо.
Моя думка, розумієте, якщо в подальшому так буде наша влада відноситись до народу, а народ до влади, то ніякого конструктиву, я думаю, не може і не бути, розумієте. Раніше не буде, тому що люди думають про свої нагальні питання, про підняття цін на все, на, там, на газ, на воду, розумієте, про харчі, про, май... про теперішні.
Одне, а війна, воно відійшло, розумієте, але треба хоч трошечки, все рівно нашим людям, я розумію, важко, важко, всім важко. Але ми повинні задуматись над цим питанням, що у нас іде війна. І просто зараз ніхто над цим не хоче думати. А якби кожна людина нашої держави на хвилиночку задумалась, що буде далі, якщо ми всі разом не будемо боротися проти того ворога, проти москальської окупації, розумієте, що буде далі? Просто людина, якщо собі на хвилинку задумається, що буде далі? Я...
Що, що я зробив для того, щоб було краще?
І що буде далі, якщо не допомагати, разом не бути?
Зміни.
Що буде далі? Я маю сьогодні квартиру, маю машину. Ну, прийдуть з тої сторони, не буде ні квартири, не буде ні машини, не буде ні сім'ї. І ми, як український народ, які вийшли з того козацтва, ми повинні, як наші діди, прадіди, боротися за вільну нашу неньку Україну. Поки ми не будемо, перестанемо всі, опустимо руки, воно просто ні до чого не йде. Ми от думаємо, євроінтеграція, в Європу, безвіз. А хто от кожен візьме із себе, хто до того приложив хоч, хоч одне слово? Та нікому воно не потрібно. Що там війна йде. Що тут... Да. Я розумію, наша влада тут там стремиться щось зробити, але без народу немає влади. Все. Якщо ми один одного підтримувати не будемо, а будемо, як оцей наш український менталітет,
Моя хата з краю.
ніхто нічого не знаємо, все, воно просто, просто буде шкода того, що е, наші хлопці, скільки там загинули, скільки інваліди, скільки без рук, без ніг. Шкода буде цих хлопців і всіх нас, якщо ми не будемо триматися разом. Просто розвалиться наша ненька держава і все. Просто треба хоч на хвилиночку всім задуматись про це. І не думати, о, та що я зараз буду йти туди воювати, от, чи там, як зараз є, от я дитину не пущу зараз служити в армію, тому що його заберуть в АТО. Та нікого в АТО не заберуть. Тих самих дітей, які зараз призивають, не заберуть, просто вони будуть служити там в Дніпропетровській, в Харківській області, нікого туди напередок не будуть посилати, тому що є контрактна армія, яка там буде. На кінець тут треба усвідомити нашому народу, що кожен мужчина, хлопець повинен служити в армії, якщо він дійсно вважає себе мужчиною, а не підюбником. Отак воно і є, тому що щось не то, він герой на дискотеці перед дівчатами. Все, а в армію він тікає за маму. Так, хлопці, хочу вам сказати, що колись так, при Радянському Союзі дівчина не йшла з тим хлопцем танцювати, зустрічатись навіть.
Який не служив в армії. Це було колись, це престижно було служити в армії. А зараз все наоборот, розумієте? Ми всі тут герої, а піти туди, допомогти людям, або просто відслужити навіть Франківську. Це вже проблема. І поки ми цю проблему самі собі не будемо рішати, по крайній мірі, я не знаю, яке у нас майбутнє в державі жде.
Болюче питання визнання добровольців вже скільки років минає, на, скажімо, на обласному рівні бійці добровольчих батальйонів визнані, на всеукраїнському рівні це все ще залишається розмовами. Як можна цьому посприяти? Не знаю, можливо, якісь акції протесту, там, добровольців. Я розумію, що є ж там інший аспект. Людина може сказати, я служив в такому-то батальйоні добровольцем, а документів в нього немає, і навіть людей, які підтвердять, що він там служив, теж немає.
Угу, угу.
Тобто, які, чи є вже механізм такого визнання?
Ну, якщо взяти, да, це важко, але тим більше, тако, давайте візьмемо ті прикрі часи того чотирнадцятого року. Саме добровольці перші пішли на війну. Я розумію, що багато хто загинув із них, багато пропав безвісти, але все рівно цих людей, які дійсно були там, перші взяли зброю, і навіть не зброю, навіть автомат був там на одного чи на двох, самі собі добували ту зброю. Ну як не признати на державному рівні цих людей, які дуже багато загинули, розумієте, дуже перші пішли, це саме слово, що вони самі перші пішли захищати нашу державу, як це не признати? Ну, я не знаю, як механізм це має бути, але це повинно бути однозначно на державному рівні, це треба признавати. Це треба збирати всі дані, все рівно важко, це клопітка робота. Але я так зрозумів, що ну, хтось це не хоче, або просто витрачати гроші теж не хочуть, навіть ті генеральні штаби, чи що. Ну, не мають бажання, але це треба робити, це важка клопітка робота, щоб от, Іван, Петро, Роман, Василь, ми були там, так. Я спілкувався з цими людьми, мій побратим з тими людьми спілкувався. І підтвердження, от ми були там-там, ми то-то-то робили. Це можна, якісь є фотографії, це можна все рівно. Якби, якщо держава захоче цим зайнятися і, може, якісь конструктиви знайдуть, вони це можуть зробити. Розумієте? Саме головне захотіти це робити. Хто нічого не робить, воно нічого не буде.
Так, бажання.
Просто воно на плаву такої йде, розумієте, і все.
Треба якось спонукати нашу державу, тому що наш чиновницький апарат, він дуже неповерткий. Поки його <laughs> на якусь мотивацію до нього не знайдеш, то він не почне
Так, так. Не, не,
Але, розумієте, от, е, з одної сторони, Це треба робити, це однозначно треба робити.
працювати.
А держава думає, от, а на що ми це будемо робити? Це лишні витрати для нашої держави.
Ну, буквально цього тижня був приклад, який наша Івано-Франківщина прогриміла знову на цілу Україну. Резонансний випадок, коли добровольця, росіянина, який має десять дітей, його тепер будуть депортовувати, тобто, кажуть, залишити Україну і вертатися в Росію. І фактично теж в цій ситуації, якщо постежити, розібратися, ніби і винних немає, і крайніх немає, тому що кожен каже, ми по закону діємо, і там, і там. Чи відстежували цю ситуацію і чи підтримуєте?
Ну, я думаю, це питання тільки на рівні президента можна вирішити, бо міграційна служба наша буксує, ще пробуксовує. Ну, якщо ми займаємося вплотну цією проблемою, я думаю, ми навіть на, на рівні наших спілок об'єднаних ми можемо це зробити.
Чи будете ви підтримувати під час судових процесів, тому що поки що було тільки перше засідання, чи будете відстежувати цю ситуацію?
Постараємося. Будемо, будемо однозначно, ми її підтримуємо і будемо до кінця йти.
Чи можуть бути ще в нас такі випадки в області? От є.
Можуть, можуть. Вони і були. Просто ну, то, що не знали, не, воно не показувалося на, цю, на громаду. Воно багато таких випадків було. Це просто таке резонансне. Але стараємося то довести, і ми доведемо це до логічного кінця.
Ну, ще такий важливий момент – це психологічна реабілітація бійців, які повернулися, в тому числі і поранених, багато людей є з важкими пораненнями. От буквально нещодавно у Львові відбулися ігри героїв. Ми бачили люди на протезах, скажімо, військові, вони ставлять рекорди, які здоровим людям не під силу. Чи можна чекати щось таке в нас в Івано-Франківську, чи працюєте над цим?
В Івано-Франківську також будуть проводитись третього грудня на наступний тиждень спортивні заходи для інвалідів, учасників АТО.
Угу.
Так же само, я думаю, що ми не гірше проведемо. Ну, в наших хлопців теж сильний дух, і вони також покажуть клас, рівень свій.
Чи можна прийти підтримати?
То однозначно, однозначно, чим більше людей прийде, тим буде воно краще.
Дякую. І наостанок наша програма добігає кінця. Чи хотіли б ви звернутися до наших телеглядачів, можливо, з якимось, дуже багато всього було сказано, <laughs> короткою мотивацією, як в такій складній ситуації не опускати рук і на що спрямовувати свої зусилля?
Як руки можна опускати, Роман Ярославович?
Я думаю, що, як я вже сьогодні говорив, всім нашим побратимам, всім, всьому народу України, Всім прикарпаттям, гостям нашого міста, славного Івано-Франківська. Ми повинні, наголошую, всі любі друзі, ми повинні триматися разом, тому що як ми не будемо триматися разом, не буде в нас держави, розумієте, за яку ми воюємо, проливаємо кров. Я розумію, важко для нашої держави, дуже для людей. Ну, але ми повинні бути разом, як були наші діди, прадіди трималися, виборювали незалежність нашої неньки України. І ми зараз її повинні однозначно підтримувати, як би нам важко не було, нашу цілісність держави. Тому що якщо ми зараз впадемо на коліна, ми більше з цих колін ніколи не піднімемось. І так, як нас гнобив москаль купа років, і так і буде гнобити. Так що, будь ласка, всі прикарпатці, народ України, давайте будемо триматися разом. Слава Україні!
Героям слава, будемо триматися разом. Гості нашої студії Роман Парцей, голова Івано-Франківського обласного об'єднання воїнів АТО, Руслан Якців, його заступник. Дякуємо за розмову. Запрошую вас до нас іще. На все добре.